Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, добираю аромати за нотами і поділяю їх на сезони. Навесні хочеться квіткових, свіжих, прозорих, білоквіткових ароматів, зокрема ароматів з нотою жасмину, зокрема мені. Тож я вирішила сьогодні підібрати аромати, в яких активно відчувається жасмин в парфумерній піраміді. У деяких з цих ароматів він солює, в деяких навіть виведений у назву аромата, а в деяких звучить відголоском. Почну я одразу з аромату, у назві якого фігурує іменник, тобто назва квітки жасмин. Старовинний парфумерний французький дім Molinard оновив дану лінійку, і в мене версія дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут справжнісінький моноаромат жасмину в старті, прохолодний, який ось-ось має розпуститися, до якого згодом долучається гвоздика, і вони ніби звучать в дуеті. Якщо ви не надто шануєте гвоздику в парфумерії, то, можливо, краще звернути увагу на інший аромат з жасмином. І, врешті-решт, в цьому ароматі до жасмину з гвоздикою долучається ще й деревина. Саме так я його відчуваю. Стійкість аромату відмінна. Аромат пахне дещо терпко, гіркувато, в ньому немає граму солодкавості і інколи навіть відчувається прохолода, така і металевість водночас. Жасмин розпускається у темну пору дня, а точніше вночі. І мова далі йтиме про нічний аромат жасмину від старовинного британського парфумерного дому Floris London. Це м'яко, це ніжно, це ненав'язливо. Аромат жасмину підкреслений мімозою, також тут є теплий іланг, тут є сандал і злегка відчувається цитрусовість. Цей аромат, можна сказати, тендітних пелюсток, він напівпрозорий, і це концентрація туалетної води. І цей аромат, на противагу від попереднього, він такий напівмазками, ніби картина ще не повністю оформлена акварельними фарбами, і вона ще має підсохнути. Цей аромат дуже мені подобається використовувати у літню спеку, він ніби окриляє навіть.
В продовженні теми нічного жасмину також в мене є ще версія від Сержа Лютанса À la Nuit. Цей аромат, наскільки мені відомо, знято з виробництва. І в цьому ароматі кілька сортів жасмину. Це і єгипетський, і індійський, ще й з додаванням меду. Це м'яко, це солодкаво, це кремово, це дуже жіночно. І якщо перший аромат, про який сьогодні йшла мова, можу сміливо назвати унісексом, другий аромат легкий, жіночний, то цей аромат для мене аромат вечірнього затишку. Він ніби з'єднується зі шкірою, в ньому відчувається якась і навіть кремовість, і це, можливо, навіть нектар від жасмину, враховуючи, що тут є кілька сортів жасмину з різних країн. І це настільки м'яко, настільки приємно, настільки тепло і затишно, і шкодую вже цих кілька мілілітрів аромату. Дійсно шкода, що ось такі шедеври, культові аромати знімають з виробництва, але якщо вам вдасться його віднайти, то я впевнена, цей жасмин вас не розчарує. У назві наступного аромату також присутній жасмин разом з сигаретами від Etat Libre d'Orange. Стандартне оформлення флакону, логотип на ковпачку і також на ребрі флакону. І виконання жасмину тут дуже цікаве. Воно дійсно поєднане з тютюном. Жасмин тут в тій інтерпретації, як у ароматі від Floris, такий прозорий, ледь відчутний, тендітний, ледь-ледь розпущений. І тут активніше виступає тютюн, ніби він навіть ароматизований, в'язкий, тому що тут є ще також боби тонка, вони додають димності аромату, і в ньому відчувається сухість, ніби навіть суміш сухих квіточок жасмину разом зі свіжими, і присутня нота сіна. Мабуть, що це сіно висохло, і окрім звичайної трави в сіні, були ще й і якісь квіти, можливо, навіть і ромашки, і той самий жасмин також підсушений. Цікавий аромат, цей аромат Ніби унісекс, але, на мою думку, він все-таки з відхилом у фемінну сторону. Тому що тут є ще й і якоюсь мірою характерна солодкавість, ніби навіть медова або карамельно-джемова нота. Вона тут відчувається достатньо яскраво і приємний аромат на щодень, і жасмин тут ніби відчувається таким напівтоном, але він присутній від початку до кінця звучання аромату. Jasmin de Bois, що в перекладі означає сільський жасмин, від Perris Monte Carlo, автор аромату Жан-Клод Елена. І він, як ми знаємо, створює акварельні композиції, які звучать дуже натуралістично. І цей аромат не є винятком. Лише акварельності в ньому я не відчуваю, навпаки, це досить монументальна парфумерна композиція, яка звучить яскраво. І в комбінації до жасмину тут ще й додані чорнобривці. Це ніби справді спогад дитинства, до болю знайомий аромат терпких чорнобривців, які звучать яскравіше від жасмину, і ніби чорнобривці навіть домінують над жасмином. І це ніби квіти зібрані в один букет, але чорнобривців дещо більша кількість. Аромат зовсім не солодкий і, на мою думку, він не жіночний, це типовий унісекс і навіть з відхилом у чоловічу сторону. Він строгий і такий пікантний. Тут є ще спеція гвоздика. Подобається ця парфумерна композиція, особливо в прохолоду. І ось зараз вже на тепло він починає розкриватися дещо інакше, цікаво за ним спостерігати. А акварельності в достатній кількості мені вистачає в ароматі Лісандра від Le Couvent des Minimes. Аромат звучить дуже природньо, ніби на квітку жасмину накрапали апельсинового соку і додали трішки ванілі. Дуже духмяний аромат. Жасмин тут звучить дуже натуралістично. Аромат дівочий, легкий, дзвінкий, дуже позитивний, і він ніби навіть з'єднується з ароматом шкіри і звучить навіть кремово. Я його бачу на жіночій аудиторії, він для мене не є унісексом, хоч і заявлений таким. І це для мене аромат на весну, на літо, і він ніби справжнісінький аромат природнього жасмину, який ми обіймаємо і в який просто занурюємось обличчям. Чудова, прекрасна композиція від мого улюбленого парфумера.
Жасмин присутній і в ароматі від Hermes у саді Монсеньора Лі. Він тут в комбінації з м'ятою і цитрусом кумкватом. Це вже інша історія. Тут жасмин звучить з додаванням цитрусів, він на межі солодко-кислого, прохолодного, і це аромат ніби коктейльний аромат, коли ми влітку замовляємо мохіто, але в нього додали замість лимону той самий кумкват. І тут м'ята, вона прохолодна, ніби навіть з крапельками холодної роси, або ніби квіточку жасмину заморозили у кубику льоду і додали в цей коктейль. Дуже приємна парфумерна композиція, освіжаюча. Вона звучить в залежності від сезону. Я в цей аромат закохалася, залюбилася у місяці травні, він в мене асоціюється з травнем, і це була одна з останніх робіт Жана Клода Елена для дому Ермес у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він почав займатися вже іншою діяльністю поза межами дому Ермес. Красиве відтворення жасмину в ароматі Beauty від Calvin Klein. Назва цьому аромату пасує і оформлення ніжне. Аромат пахне ніжно-прозоро. І це ніби жасмин разом з перцем. Тут я відчуваю чорний перець в старті, хоча заявлена амбретта. І відчуваю тут деревину, або, швидше за все, смолу від деревини. І це ніби жасмин, який звучить не з куща жасминового, а який зрізали і поставили у кімнату. Він звучить впродовж звучання аромату від початку до кінця, інколи звучить тихіше, інколи деревина виходить на перший план. Цікава, проста, зрозуміла парфумерна композиція, по-дівочому прекрасна, легка і дзвінка. Жасмин заявлений у старті у ароматі Pure Poison від Dior. І це ніби жасмин, який звучить в старті, але у великій кількості, до якого ще додали і молочну гарденію, яка вже дозріла, і тубероза молочна, навіть вершкова. І це навіть квіти без гілля, а ніби зрізали самі суцвіття і розстелили на рядні, щоб вони під сонцем підсушилися. І ось тоді квіти віддають всі свої нектари, всі свої розкішні пахощі. І це ніби чиста біла отрута, отрутою навіть важко назвати цей аромат, це ніби чарівне квіткове зілля, яке я дуже люблю, яке причаровує, яке просто незабутнє. І, на мою думку, якщо цей аромат хоч раз спробуєш, то він обов'язково залишить свій слід у ольфакторних спогадах. Прекрасна інтерпретація жасмину від Dior. Жасмин також присутній і в серці аромату J'adore, також в комбінації з білими квітами, і до них ще й додали трішки цитрусів у старті, також апельсинового цвіту, квітки неролі і ванілі. І для мене це аромат втілення жіночності. Я знаю, що є хто цей аромат просто обожнює. В багатьох цей аромат є парфумерним я, цей аромат може бути весільним. Для мене він втілення жіночності. Це незабутній аромат. Є вже велика кількість фланкерів ароматів на тему J'adore. У майже всіх парфумерних композиціях присутній жасмин. Він дещо в інакших огранках звучить в тому чи іншому ароматі, але ось ця краса тендітного флакону, прекрасна рекламна кампанія з неперевершеною Шарліз Терон, і жасмин в цьому ароматі відчутний ще й досить яскраво. Моя улюблена східна казка від Amouage, аромат Убар. І це для мене жасмин в нектарі, в концентраті, абсолют жасмину разом зі смолами, з бальзамом, з легкими відтінками деревини, з апельсиновим нектаром або олійкою. І це ніби розсипали квіти жасмину на розпечений сонцем пісок, ще й полили бальзамом, і навіть флакон з градієнтом ніби виринає з піщаних дюн. Обожнюю його, особливо в спекотні дні. І в мене є окреме відео, присвячене аромату Убар, двом версіям з Великої Британії і з Оману. І в описі під цим відео я залишу на нього посилання.
Elie Saab Le Parfum, і автором цієї парфумерної композиції є Френсіс Кюркджан. І тут жасмин також відкручений по максимуму разом з апельсиновим цвітом і з додаванням меду. І це ніби навіть мед, який зібрали бджоли з квітів жасмину та апельсинового дерева. Тому що тут жасмин ніби солює, ніби я його відчуваю яскравіше, але його інколи перебиває характерна цитрусова нота. І в ароматі є густота, в ароматі є глибина. Для мене це типова гурманська парфумерна історія. І це ніби навіть, можливо, якийсь десерт з жасминовими пелюстками. Дуже подобається цей аромат. Флакон цікаво виконаний, і загалом аромати від Elie Saab в мене викликають захоплення, особливо останнім часом. Той самий автор створив жасминовий аромат і для елегантного британського бренду My Burberry Black, ковпачок у вигляді фірмового гудзика, і жасмин тут заявлений в самісінькому старті. Але я його відчуваю дещо пізніше, а спочатку мені розкривається фруктовий блок. Чи то солодкі яблука, чи то персики. Потім з'являється жасмин разом з трояндою. Потім аромат починає навіть буяти, густішати. І він ніби трансформується, так цікаво за ним спостерігати. Він потім, коли заспокоюється, інколи починає пахнути якоюсь пудрою, навіть косметичні аромати я в ньому відчуваю. І коли заспокоюється, вже в самісінькому серці аромату починає звучати розкішна амбра. Це філігранно виконана парфумерна композиція, вона дуже жіночна, вона така м'яка, вона ніби оповиває, і для мене це аромат, який пахне осінню, який пахне опалим листям, і він зігріває в прохолодну пору року. Не можу не відмітити роботу Крістін Нажель для Versace двохтисячного року. Це жасмин в комбінації з прохолодними водянистими ліліями, лотосом.
з кисловатою малиною і з сливою. В ароматі відчувається легкість, прозорість, і інколи в цьому ароматі навіть відчувається якась нота тютюну, можливо, тут є ветивер. І хоча аромат може здаватись дещо легковажним за рахунок своєї прозорості і зрозумілості, є в ньому серйозність і глибина. Так, це типова класика парфумерії початку двотисячних, але є в ньому якраз той стиль впізнаваний парфумерки відомої Крістін Нажель, яка наразі працює креативним директором дому Ермес. І цей аромат інколи навіть мені перегукується з її роботами у лінійці садів для Ермес. Цікава парфумерна композиція. Жасмин тут лише відголосками, але він тут присутній. Та наостанок про Nilang від Lalique. Тут також жасмин в комбінації з водянистими фрезіями, лотосом і з великою кількістю фруктів. Тут є соковита запашна духмяна диня, з якої витікає сік, коли ми її розрізаємо. Тут також є персики, тут також є ягідний блок. І загалом це гурманська, солодкава парфумерна композиція, яка нібито фруктовий десерт на молекулярному рівні, в який додали квіти жасмину. Так цікаво спостерігати, як міняється цей аромат в залежності від погодних умов, тому що для мене це хоч і гурманська композиція, якою дуже комфортно користуватись восени, і взимку, і навесні, але коли я її спробувала влітку, то саме жасмин зазвучав, заграв і вийшов на перший план саме влітку. Чекаю ось і цього літа для того, щоб насолодитись тим майже невловимим, але присутнім жасмином. Такою була моя добірка з п'ятнадцяти жасминових ароматів, в яких саме ця квітка домінує та яскраво виражена. І жасмин використовується в парфумерії досить часто, чи не в п'ятдесяти відсотках парфумерних композицій він присутній, але в моїй сьогоднішній добірці він ще й яскраво відчувається.
Мої улюблені аромати, мабуть, що з цієї добірки це Ubar, це Lysandra, це A La Nuit і це, мабуть, що J'adore. Хоча всі ці аромати я любила, люблю і продовжуватиму любити. І для кожного з цих ароматів у мене є свої особливі дні, свій сезон, і я цими ароматами користуюсь впродовж цілого року. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені жасминові аромати і чи загалом ви шануєте цю ноту в парфумерії. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!